Хочеш дізнатися, як думають багаті? Ось кілька секретів їх фінансового мислення. Перше. Інвестиції замість витрат. Багаті вкладають у те, що приносить дохід: бізнес, нерухомість, акції, мінімум грошей на речі, які просто тягнуть з кишені. Друге. Правило п'ятдесят тридцять двадцять. двадцять відсотків будь-якого доходу одразу вкладають – це гроші, які працюють на них. Третє. Вчись і розвивайся. Кожен багатий читає книги, проходить курси і завжди шукає нові знання. Чим більше ти знаєш, тим більше заробляєш. Четверте. Довгострокова стратегія. Вони мислять роками наперед. Замість миттєвого задоволення будують стабільне майбутнє. П'яте. Диверсифікація. Розподіл грошей між різними активами – це гарантія, що ризики мінімальні. Пам'ятай, головне не гроші, а твоє мислення. Пиши в коментарях, що ти зробиш, щоб покращити своє фінансове майбутнє.